Всім доброго дня. <clears throat> Столкнувся з проблемою. Опель Вектра А. При включенні света загорається тускло дальній свет. Ярко, коли мигаєш або включаєш, ярко горить. Так горить тускло. І по самим лампочкам: справа только габарит горить, слева дальний свет. В чому же ж проблема? <clears throat> Як ми її рішаємо? Ми докидаємо масу. Коричневий провод. У нас коричневий провод — це маса. Докинули ми масу. І що ми маємо? Світ загорівся. Там і там горить. І дана лампочка потухла. Также дальние включаем. Дальній горить также. Пользуйтесь, може, комусь корисно буде.